Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео ми робимо огляд цієї програми Mi Fitness. Я думаю, всі пам'ятають, що в мене є смарт-годинник Xiaomi Band 8, але мені на день народження подарують Mi Band 10. Я думаю, всі знають, що вже вийшов годинник Mi Band 10. Бачите? Дивимося, калорії 443, кроки я пройшов 5585. Далі сон, знайдіть вашу сонну тваринку, пульс 100 ударів на хвилину, тиск, одягніть пристрій і виміряйте кисень у крові. Те ж саме, вага 60 кг, в мене стрес, одягніть пристрій, виміряйте показник життєдіяльності останні за 7 днів 19, бачите, цикли даних за сьогодні немає. Далі тренування. Біг на вулиці я пройшов 2,18 кілометрів. Бачите, один, ось де я ходив. Бачите, друзі. Ось де я, як я ходив. Бачите, час 1-35, 1, 1 година 35 хвилин. Я там ще на площадці гуляв, на майданчику. Я спалив 351 калорій, активні калорії. Всього я спалив 483 калорії. Середня температура 43-47, середній пульс 116 ударів на хвилину. Кроки я пройшов 2200. Бачите, в мене трішечки була анаеробна активність, зона МСК не була. Бачите, це в мене рекорд. Довжина середнього кроку. Ось скільки, бачите? Досвід тренувань. Бачите, друзі? Ось пристрій Xiaomi Smart Band 8. Далі дивимося пристрій. Так, наприклад, як поміняти фон? Так, наприклад. Ага.
Наприклад, бачите, друзі, як поміняти фон на годиннику, просто заходимо ось сюди і вибираємо фон. Наприклад, я вибираю собі, знаєте, який фон. Наприклад, я вибираю собі ось такий фон. І просто натискаємо застосувати. Але в мене там дуже прикольний фон. От, бачите, далі тут є, натискаємо ще оновлення. Пишуть, поки оновлення не потрібні. Про пристрій Xiaomi Smart Band 8, модель ось така, адреса МАС, версія, серійний номер. Далі ось тут є довідка. Бачите? Далі програми. Наприклад, світовий годинник. Далі музика. Керування відтворення телефона з пристрою. Так. Наприклад. Так, хвилиночку, друзі. Так, вибираємо. Ось даємо дозвіл. Так. Знаєте, далі даємо ось, наприклад, mi fitness, надати доступ до сповіщень. Так, даємо вашу коду. Ок. Так, ну все. Ось такий в нас огляд був сьогодні на цю програму, тому всім до побачення.